Житомирському вищому професійному училищу-інтернату 45 років. Він не схожий на інші вищі професійні заклади освіти в області. Ще спочатку задуманий як училище, у якому здійснюється професійна реабілітація молоді із фізичними обмеженнями.
Звертаємо дуже велику увагу ще на реабілітацію трудову, медичну, взагалі соціальну реабілітацію, готуючи наших учнів до самостійного життя.
За 45 років в училищі-інтернаті виховали та надали освіту близько 10 тисячам випускників. Директор каже, гордиться тим, що більшість із них за допомогою закладу знайшли своє місце у житті та створили родини. Фінансує училище держава, але без допомоги благодійників також не обходиться.
Дуже багато випускників протягом року приходять до нас для того, щоб поділитися своїми надбаннями, для того, щоб попитати пораду в житті. І це для нас сама, ну, така велика оцінка, мабуть, нашої праці.
Привітати працівників від депутатського корпусу прийшов заступник голови обласної ради Руслан Годований, який свій перший фах отримав саме у цьому училищі. Щорічно тут навчається близько шести сотень учнів, отримують освіту за восьма робітничими професіями, які мають найбільший попит на ринку праці.